Так, всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про наші томати в теплиці. Як ви всі знаєте, ми перший рік їх висаджуємо. Висадили ми тут двісті шістдесят саджанців і сім сортів. Зараз я вам детально розкажу про кожен сорт, якими ми задоволені на даному етапі, якими ні. Посадили ми їх сім для того, щоб вибрати для себе кращий і наступні роки вже садити суто якийсь там один-два сорти для гарного збуту і заробітку. Що, поїхали детально по сортам. Так, друзі, перший сорт у нас, перший ряд, оце так він виглядає, це сорт Колібрі. Вони вже починають зав'язуватись, бачимо, що це будуть сливоподібні плоди. І вони, не скажу, що сильно аж ранні в порівнянні з тими, що у нас є далі. Ось такий він теж великий, високорослий. Гарненько, не скажу, що погано, вони гарненько зав'язуються. Плоди вже є отут більші, зараз вам покажу, дивіться. Ось тут вже дивіться, які плоди. Тут гарненький сорт. Другий сорт у нас це сорт Барібін. Цей сорт, виходить, раніший, і в нього вже круглі плоди. Дивіться, які в них зав'язи вже на даному етапі позав'язувались. Гарненькі. Дуже-дуже сильний стовбур в них і лист. Подивіться. Прям капець. Всі там нам на відео пишуть, вони вас жирують чи щось такого того плану, но ми нічого ще їм не давали, окрім води. Дивіться, які вже плоди тут. Це сорт барібін. Третій сорт, це сорт у нас іде Пінхіт. Всі його знають, він в інтернеті нашумівший. Але як ми бачимо, у нас він ще, можна сказати, геть слабо зав'язується. Він пізніший буде за оті, за сорт барібін і за той самий Колібрі. Теж дужий. Далі в нас йде сорт дуже дорогий. І в інтернеті за нього гарні відгуки. Сорт джангсі. Кажуть, що гарний томат, не знаю. Ну вже бачимо, що вони теж зав'язуються і кругленькі плоди, такі вони насичені. Овальні більше, я би сказав. Бачите? От так от вони виглядають. Це сорт джангсі.
Далі у нас тут йде півряда є сорт Айдар. Айдар гарненько посадив. Гарненько він сходить, тобто зав'язується. Дивіться, які тут вже в нього гарненькі китиці. Це у нас сорт Айдар. Далі у нас сорт Бенігара, жовтий. Це ось такий. Теж він ранній. Дивіться, яка вже в нього гарненька китиця зав'язана. Це жовтий томат. І поки що лідер в нас це сорт Бодерін. Не знаю чому, але для мене він з самого початку був лідером. Дивіться, який він дужий. Ми його висадили з самого останнього. Но він прям нам дуже подобається. Висадили останнім його. Він вже починає зав'язувати, вибачте. Він вже починає зав'язувати плоди, в нього червоні вони будуть. Червоні великі. Ось так от виглядає. Загалом у нас, друзі, засаджено тут двісті шістдесят сортів. Ой, двісті шістдесят кущів, сім сортів томатів. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!